Коли тільки починаєш грати у D and D, вся увага зазвичай фокусується на основних правилах. Що то за модифікатор здібностей? Коли кидати той D двадцять? Куди додавати спритність? Який із цих дайсів D дванадцять? По своєму досвіду я знаю, що нові гравці дуже часто пропускають усі ці малесенькі деталі, які вже можуть зробити вашу гру якіснішою. І просто всі ми починаємо помічати їх десь вже через місяці ігор і дуже шкодуємо, що не знали цього раніше. Саме тому я захотіла для вас сьогодні зняти відео про сім речей, які дуже легко упустити при перших кроках у D and D. Вітаю вас у майстерні пригодників, мене звати Марія, і я дуже люблю говорити про D and D, грати у D and D, вести D and D, і в принципі саме тому я і розпочала цей канал. Оскільки граю та веду ігри я по п'ятій редакції, то говорити, ясна річ, ми будемо з вами про неї. Можливо, колись я доберусь і до оновленої редакції двадцять четвертого року, але не думаю, що це буде скоро. Тож, почнімо з вами із загальних речей, які не стосуються правил та механік, а стосуються самого процесу гри. Надмірні записи. Коли ти новачок, ти записуєш ледве не усе підряд, що озвучує геймайстер. Я робила стільки записів, що мені дуже довго доводилось гортати сторінки, перш ніж я знаходила потрібну інформацію. І от поки я вкотре роблю додаткові записи про те, скільки людей живе у місті, або де знаходиться храм, у який ми все одно не підемо, хтось із гравців вже починає п'яну бійку з якимось грубим табаксі, а я навіть не розумію, як то все почалося. Хоча сижу за тим же столом. Події та гра не зупиняються, поки я носом у записах. Я не кажу взагалі не робити записів, звісно, їх треба робити. Більше того, мене як геймайстриню от прям дуже розчаровує, коли ти робиш акцент на тому, що зараз ви отримаєте дуже важливу інформацію для вашого квесту, а мої гравці сидять і нічого не записують. Просто постарайтесь не ускладнювати собі процес гри надмірними записами. Ну, не потрібно прям документувати усе, що говорить ваш майстер. І якщо ви не впевнені, чи це важлива інформація, чи це просто додатковий опис там для атмосферності, то, мені здається, завжди можна запитати. А нам треба запам'ятовувати, що у коваля вісім котів, як звати рудого, як звати плямистого, хто з них підковка, а хто з них гвинтик. Якщо ваші геймайстер або геймайстриня лояльні, то, скоріше за все, вони можуть і відверто сказати, що ні, ці записи не потрібні, або ж загадково знизять плечима.
От тоді я би записала. Звіряйте моральні компаси персонажів. Моя найперша персонажка, Есвель, паладинка, яка шанує Латандера, була настільки рафінована, настільки добра, просто я думала, що якщо я героїня, то я маю бути героїнею з великої букви. Я маю нести добро, я маю нести світло, захищати знедолених і нещасних. І ось перша гра, інші учасники столу не проти вночі піти когось пограбувати, а моя паладинка і ще один персонаж, монах Навспак, який також був проти злочинів і розбою, лишаються у таверні. І поки інші гравці отримують порцію пригод, ми сидимо у таверні і відіграємо розмову. Розмову. Пригода з пограбуванням. Розмова. І ні, я не агітую вас завжди грати за злодіїв та безпринципних персонажів. За бусьок насправді теж дуже цікаво грати. Я раджу вам домовлятися, влаштовувати щось по типу нульових сесій, під час яких ви можете обговорити своїх персонажів і якраз таки порівняти напрямки ваших моральних компасів, тому що чим ближче по напрямку вони будуть, тим комфортніше вам буде грати і більше пригод ви зможете розділити. А якщо вони будуть, ну, прям в різні боки, це може призвести і до суперечок у гурті, і навіть до бійки між вами. І так, це все дуже весело, дуже драматично, але тільки якщо ви граєте у кампанію на багато сесій і маєте можливість розвивати стосунки між вашими персонажами. А у випадку з ваншотом це просто відбере у вас час. А цей пункт плавно підвів до наступного. D and D – це командна гра. Тут скажу просто, не потрібно перетягувати ковдру особисто на себе. Типу, ви тут головний герой, а всі інші другорядні. А, ні, це все ваша спільна історія. Просто інколи ви отримуєте більше уваги та особистий квест, а інколи хтось інший. І не треба грати проти усього столу. Колись я була гравчинею у ваншоті, де новий гравець, для якого це була загалом перша партія в D and D, вирішив, що буде прикольно відігравати персонажа, який ставиться вороже до нашого гурту і навіть намагається там нас обвести навколо пальця. Насправді це викликало у наших персонажів так само негативне ставлення у його бік і привело до великої кількості суперечок, через що нашому геймайстру доводилось нагадувати нам, що взагалі-то ваші душі там вкрали, якщо ви їх не повернете через декілька днів, то ви помрете. Ну, як ви зрозуміли, сама ось ця ворожість у гурті, вона просто відбирала час і стопила сюжет.
Звісно, бувають сюжетні винятки, коли ваші персонажі не є емоційно близькими, а в чомусь навіть і не довіряють один одному. Коли вся гра будується на тому, що у кожного персонажа є свій секрет, це все обговорюється з майстром, але такі речі, знову ж таки, більше підходять кампанії, коли у вас є час на розвиток подій і додаткові інтриги. А у ваншотах я раджу дотримуватись правила Don't split the party. Про сам процес гри поговорили, а тепер давайте перейдемо до чогось іншого, наприклад, магії. Можливо, бувалі гравці мене зараз закидають помідорами, а до них приєднаються і новачки, які, на відміну від мене, прочитали всю книгу гравця ще до першої гри. Але я це скажу, бо я цього не знала аж до свого першого кастера, тобто персонажа, який оце от в чарування вміє. Заклинання кастуються тільки один раз за хід. Коли я вперше собі підбирала заклинання, я пам'ятаю, що звернула увагу на те, що деякі із них кастуються бонусною дією. І от у своїй голові я вже основною дією використовую фаєрбол, а бонусною дією туманну ходу, аби подалі переміститись від ворогів. Але ні, так воно не працює. Ви не можете використовувати заклинання плюс заклинання, але ви можете робити заклинання плюс замовляння, або, як ще інколи їх називають, це заклинання нульового рівня. На моїй практиці нові гравці дійсно інколи упускають цей момент, коли підбирають заклинання до свого арсеналу. Що не дивно, адже на це правило у книзі гравця виділено там буквально один малесенький абзац, який ще є частиною опису бонусної дією заклинань, тому його легко оминути. Компоненти. Ще один момент, на який я взагалі не звертала увагу при підборі заклинань у перші ігри, це матеріальний компонент, біля якого є цінник. Чому так сталося? Тому що я знала, що якщо є матеріальний компонент у заклинанні, замість нього ти можеш використати своє магічне фокусування. І от я створила барда, набираю список заклинань, беру велике відновлення і наступає під час гри та мить, коли ти подумки хвалиш себе, який ти молодець, взяв таке корисне заклинання і будеш зараз як рятувати своїх товаришів. А геймайстер говорить:
Стривай, а у тебе є діамантовий пил?
А, та ні, але ж я можу використовувати своє магічне фокусування.
Ні, ти не можеш цього зробити. Тут компонент, який має ціну, а це означає, що у тебе має бути діамантовий пил, який коштує мінімум сто золотих. О, і ще, до речі, він розчиняється після використання, тому я б радила мати на майбутнє про запас.
Тобто ти не зможеш з мене зняти параліч?
Це означає, що тепер усі кидки атаки по тобі будуть проходити з перевагою, а якщо ворог стоїть в п'яти футах від тебе, то атаки, котрі попали, автоматично стають критичними.
Не хвилюйся, в мене є заклинання Воскресіння. А діамант вартістю мінімум тисячу золотих. Ще один момент, на який вам варто звернути увагу у компонентах, це те, що не всі вони розчиняються після використання. Деякі з них можна використовувати безкінечно. Наприклад, у заклинанні розпізнавання вам треба лише один раз купити перлинку, яка коштує щонайменше сто золотих, і користуйтесь, кастуйте собі це заклинання скільки завгодно, аби тільки чарунок вистачило. Коли я вперше взяла це заклинання, я, та й в принципі весь стіл, ми були впевнені, що перлина розчиняється, і я всю кампанію витрачала сто золотих на кожну перлинку. Стільки всього можна було купити. Але то таке, насправді всі ми розкриваємо правила гри і оці всі прикольні детальки, кожен у своїй швидкості, і всі помиляються, це нормально. А дехто і після сотні ігор може забувати про деякі можливості, які даються під час бою.
Дія, про яку всі забувають під час бою.
Так от, під час бою ми зосереджені на тому, скільки в нас лишилось швидкості, чим краще атакувати, чи тримається концентрація, коли ми кастуємо, чи є можливість схитрити десь. І така проста дія, як ухилятися, вона просто-напросто стирається з нашої голови. Але інколи це найкраще рішення, особливо якщо ви надаєте перевагу далекобійним атакам. Уявімо ситуацію. Прямо біля вас стоїть ворог, що вже автоматично надає перешкоду на всі ваші кидки далекобійної атаки. Але ви ризикуєте, кидаєте де двадцять, провалюєтесь, не попадаєте, і тепер у вас немає основної дії. Тобто ви не можете зробити відступ. І тому починаєте відходити від ворога, використовуючи швидкість. Звісно, ви отримуєте на горіхи, тому що провокуєте на себе атаку ворога. Але, як ви вже зрозуміли, є інший варіант розвитку подій. Ви обираєте ухилятися, через що тепер всі атаки по вам виконуються з перешкодою, а всі ваші рятувальні кидки будуть виконуватися з перевагою. Що, в принципі, геймплейно логічно, тому що ваш персонаж зосереджується повноцінно на своєму захисті. Довелось трошки підкрутити штатив. Як же добре, що в мене є вдома інструменти. Дуже корисна штука, хочу вам сказати. І да, я таким недолугим способом роблю перехід до останнього пункту – інструменти. Геніально. <laughs> Інструменти.
Кожен клас має володіння інструментами. Також це можна отримати завдяки передісторії або ж домовитися зі своїм гейммайстром або гейммайстринею. На моїй пам'яті, особливо в перші ігри, гравці дуже рідко використовують ці інструменти, або ж там беруть собі інструменти коваля стандартно і там думають, що ой, все, я буду зараз оце от обладунки робити. Хоча насправді цих інструментів, ну не те, що прям багато-багато, але ну, багатенько. І деякі з них мають навіть прикольний і корисний функціонал. Як мінімум, це може бути гарний такий аксесуар для вашого відіграшу персонажу, а як максимум інколи вони можуть стати і чудовим вирішенням якоїсь проблеми. Наприклад, якщо ви володієте інструментами алхіміка, ви можете спробувати розпізнати речовину або отруту на місці злочину. Або ж, якщо ви володієте інструментами для каліграфії, ви можете по письму виявити емоційний стан автора листа, текста і тому подібне, або ж спробувати підробити підпис. Угу. А от набір інструментів для пивоваріння дає вам не лише можливість відкривати вже свій бізнес, але й рятуватися від ефектів отруєння або інтоксикації. Від інструментів дійсно може бути толк, особливо при перевірках навичок. Якщо захочете окреме відео про інструменти, де ми можемо розібрати з вами найцікавіші, спробувати їх трошки покращити, змінити функціонал, пишіть у коментарях, я буду рада зробити для вас таке відео. Взагалі хоч щось пишіть. Да, це друге відео, але я буду рада. Тільки не пишіть погане. Будь ласка. На цьому я буду з вами прощатися, тому що у мене виключили світло, сів голос, сценарій все рівно вже закінчився. Але я прям дуже вам вдячна, що ви додивилися аж до цього моменту. Я сподіваюся, це відео було для вас цікаве і бодай трошечки корисним. Ставте лайки, підписуйтесь, тому що так я буду знати, що я рухаюся у правильному напрямку, і це дуже допоможе у просуванні мого каналу. Найважчі дайси одиничок не роляють, контрспел не контрспелять, дика магія не активується, а у колоді багатьох речей ніколи не випадає балрог. До наступних зустрічей у майстерні пригодників.